Багато людей здатні просто вибухати від гніву, і вони можуть щиро не розуміти, звідки береться такий некерований шквал емоцій. Ще хвилину тому все здавалося під абсолютним контролем, і раптом виривається якась фраза, після якої хочеться ну просто провалитися крізь землю. Якщо спитати, чому, то відповідь буде звучати із розряду «я взагалі не знаю, що на мене найшло». І от насправді це найшло, це не зовсім про характер, бо коли людина постійно живе в напрузі від роботи, від дітей, від новин, від нескінченної відповідальності, її система безпеки переходить в режим бойової готовності. І тоді будь-яка дрібниця, це підвищений тон, невдалий жарт, може там незакриті дверцята шафи, вона сприймається як загроза. І організм реагує відповідно. Це адреналін, це напруга в тілі, серце б'ється швидше, а далі вибух. У когось це гнів, а у когось це холодне мовчання і бажання просто зникнути з цього світу, закритися від всіх. І обидва варіанти – це різні сторони одного процесу. Тіло намагається врятувати себе від перенавантаження. Зовні це може виглядати як зрив. Але якщо подивитися глибше, то там часто роки стримування. Ну, дитина, якій казали «не кричи», дорослий, який звик тримати себе в руках, партнер, який не дозволяє собі слабкість. Усі вони в якийсь момент доходять до точки, коли система каже «досить». І вибух стає єдиним способом випустити тиск, який накопичувався тижнями, місяцями, а можливо й роками. І у терапії ми починаємо не з того, як не злитися, так? А з того, де твоє тіло починає напружуватись. Бо гнів – це ж не момент крику, це процес, який починається значно раніше. Наприклад, затиснутої щелепи, з важкого вдиху, з втоми, яку ти ігноруєш, з твого всюдисущого «усе нормально», коли давно вже зовсім ненормально. Тож справжнє відновлення – це не про контроль, не про те, щоб треба спокійно реагувати, а про вміння помічати. Помічати, що тебе виснажує, давати собі відпочити раніше, ніж тіло вибухне, говорити «мені важко», ще до того, як це стане просто криком душі. І спокій – це не стан, який треба досягнути, це наслідок того, що нервова система відчує безпеку. І можна запитати себе, а де я зазвичай починаю напружуватись? Які ситуації мене виснажують, навіть якщо здаються абсолютними дрібницями? Що я роблю, коли я помічаю цей тиск? І ці питання – перший крок до того, щоб гнів перестав бути вибухом, став підказкою. Мені зараз забагато, треба подбати про себе.